Всім привіт! Сьогодні я буду грати в обрісуйку. Зараз я буду малювати вазу. Так, вибрати. Буде на такому фоні та на столі. Так, розміри збільшити потрібно. Так, отут. Так зробити. Це буде стіл, на якому вона буде стояти. Так, беремо чорний і будемо малювати саму вазу. Так. Тут у нас теж малюють. Оп. Ну, якось менш більш получається. Навіть не знаю. Зараз замалюю її в зелений колір. Так. Так, так, так. Ну, буде така зелена ваза, не дуже вийшла. Ну, все равно, може бути. Може бути. Так, в мене вже три лайка. Так. Зараз буду малювати всякі узори. Оп, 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 оп. Будуть отакі цяточки. Думаю, сьогодні я заграю лише одну гру. Ну, це нічого, на другий раз я буду грати аж дві гри. Так. Ну, не дуже похоже на вазу, але може бути. В другому відео я буду грати знов на VimeWorld. І пишіть в коментарях, які міні-гейми грати мені на VimeWorld, повторяюся. І чи подобається вам ця тематика, що я граю в обрісуйку, які ще тут ігри грати в контактах, пишіть також в коментарях. Так, оп, оп. Тут будуть такі ще червоні цяточки розкидані по вазі. Оп і оп. Ну ось. Намалюю сердечко. Оп.
Оп, і сердечко. Сердечко такі будуть. А отут будуть вже йти квіточки, та якби вони там тільки починають йти. Ось. Тут такі зелені очка. Будуть. Не знаю, чому зелені, але попався вже колір зелений, нехай будуть зелені оченятка. Так, в мене вісім лайків. Ну і всі вони дивляться ось сюди. І такі ротики. Що їм дуже сподобалась вазочка. Ось. Вже гра закінчилась. У мене вісім, в неї один. Ну, і я, напевно, буду вже закінчувати. Ну, з вами була Gamer дев'ять і всім па-па-па-па!